Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 27 березня. Тож далі про основне з інформаційного простору. Армія РФ, ймовірно, використовує для ударів по території України гіперзвукові ракети «Циркон». Наразі, за словами представників Повітряних сил України, експерти науково-дослідного центру встановлюють вид застосованої зброї. Однак припускають, що застосування дороговартісних цирконів говорить про брак ракет інших типів у ворога.
Ми можемо сказати про те, що якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак.
Був обласний, став міський. 36 обласних обранців подарували кінотеатр «Планета» Хмельницькій міській раді. Це рішення підняло чимало суперечок під час чергової сесії. Чим аргументували свої «за» і «проти», бачила Оксана Медведєва.
Чергова сесія обласних обранців не обійшлась без гучних обговорень та суперечок. Основним каменем спотикання став майновий комплекс кінотеатру «Планета», що у самому центрі міста. Представники Хмельницької міськради попросили безкоштовно передати приміщення у їхню власність. Чимало депутатів не підтримали це рішення, вважаючи його недоцільним. Ба більше, пропонували варіант, як можна врятувати пам'ятку місцевого значення.
Передача в лапках умовно єдиного комплексу «Планета», кінотеатр, який знаходиться в самому серці міста Хмельницького, відбувається злочинною ОПГ, об'єднаною політичною групіровкою. І я обов'язково після голосування виставлю на всіх ресурсах поіменно, хто голосує за цей рейдерський добрий передачу цього самого серця нашого комунального майна.
Представники міської влади переконували присутніх, що хочуть зберегти і відремонтувати приміщення. Про те, що чи хто там має оселитися, так і не повідомили.
Я гарантую, що цього року, якщо обласна рада прийме рішення передати його місту, протиаварійні роботи будуть проведені, руйнування буде зупинене.
Попри переконливі аргументи колег, 36 обранців краю таки вирішили зробити дарунок міській раді та натиснули «за». Цього вистачило, аби рішення було прийнятим.
Сьогодні 36 депутатів, це не більшість, віддали свої голоси за цю безпрецедентну позицію, за цей Відчуження безкоштовне, показуючи тим, що область не має господаря, не має проєктів, не має як керувати своїм обласним майном. На жаль, це сталося, і це повна відповідальність тих людей, які віддали свої голоси. Треба було бачити обличчя лікуючих і радуючих депутатів певних, як то кажуть, партій, певних коаліцій. Вони зробили свою справу. Подивимося, що буде через рік, два, три, п'ять з цим приміщенням.
Не підтримали рішення й депутати, які з першого дня боронять Україну на фронті, пояснюючи, що власникам приміщення варто взяти на себе відповідальність за халатне відношення до майна, яке поспіхом намагаються передати.
Чи берете ви відповідальність на те, що ми, ну, по факту, безгосподарно своїми рішеннями, можливо, якимось незнаходженням компромісів, можливо, якимось небаченням і так далі розвитку там цього комунального підприємства, можливо, десь не слухали і не дослухалися до керівника підприємства. Тобто, чи берете ви на себе відповідальність, що це ваше недопрацювання і далі воно так не може бути, і ви після цього так поспіхом, я почув тут речі, порушенням закону України про місцеве самоврядування, регламент, передаєте це приміщення в міську раду?
Умовою передачі є використання кінотеатру за призначенням та заборона на передачу у приватну власність. Проте в такий хід подій деякі депутати не вірять.
Я особисто і фракція «Батьківщина» вважає це рішення незаконним, економічно необґрунтованим, політично непрозорим. Однак воно демократичне. Більшість депутатів, і я вважаю, кожен виборець має подивитися, хто саме з депутатів, більшість вирішила, що цей серце Хмельниччини, це візитівка столиці нашої області, має бути подарована.
Чи виконують дані гарантії представники міської влади, час покаже. А поки доречність таких подарунків для багатьох залишається відкритим питанням. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
10 тисяч доларів за виключення з військового обліку. За даними спецпрокуратури Західного регіону, на Хмельниччині затримали працівницю ТЦК із спільником. Співробітниця обласного військкомату разом із напарником-стоматологом обіцяли військовозобов'язаним висновок про визнання їх непридатними до військової служби за винагороду. Потенційних клієнтів шукав дантист, обіцяючи вплив на членів військово-лікарської комісії. Наразі обом підозрюваним обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою з правом внесення застави. Перевіряють причетність до корупційної схеми й інших працівників ТЦК.
Допоки одні ухиляються від служби, інших вшановують на алеях пам'яті. Таку урочисто відкрили у Славуті з назвою «Наші герої». Десятки мешканців громади прийшли, аби вшанувати героїчний подвиг 65 захисників. Тих, хто став на захист святої української землі від ворога. Їхні портрети у місті – те, що буде нагадувати кожному про величезну ціну мирного дня.
Це місце не тільки вшановання пам'яті, а це місце, де кожна людина, яка буде приходити, повинна розуміти перше, дякуючи кому вона сьогодні живе, і друге, що в обов'язковому порядку потрібно, війна не закінчилася, треба тренуватися, треба навчатися і треба бути готовий в будь-яку хвилину захищати рідну сім'ю, наше місто і нашу Україну.
Бути кращими, обмінюватись досвідом задля того, аби навчати підростаюче покоління. Понад 150 учасників зібрались на захід у Хмельницькому ліцеї номер 9. Про основну мету та обмін думками освітян розкаже наша Тетяна Ржепянська.
У Хмельницькому відбулась восьма регіональна неконференція у форматі «EdCamp» для освітян. Головна мета заходу – підвищити кваліфікацію та надихати вчителів на самовдосконалення. Відтак експерти з різних куточків України запрошували на свої сесії, присвячені роботі у освітньому процесі.
Це такий вільний простір, де кожен педагог і педагогиня можуть знайти для себе щось цікаве і змотивуватися, і надихнутися на впровадження це в освітній процес для того, щоб він ставав кращим і принести це в свої школи, і щоб діти наші відчули на собі саме цей злет. І далі це все вплине на якість освітнього процесу, на психологічний клімат, на взаємостосунки учнівства, вчительства, батьківства.
Загалом заплановано близько 20 сесій. Кожна має важливу тему, спрямовану на формування безпечного і цікавого освітнього середовища. До прикладу, сесія присвячена мистецтву приготування похвали, ненасильницькому спілкуванню та антидискримінації.
Це дозволяє створити суспільство, в якому діти можуть зростати і користуючись усіма можливостями, які є, не обмежуючи якимись стереотипами, не зважаючи на їхню стать, на їхню расу, на їхні релігійні вподобання, на сімейний стан і так далі. Тобто це можливість бути щасливим будь-якій дитині, якій вона є унікальна в своїй подобі.
Під час війни важливим є і правильна взаємодія з дітьми, які пережили складні травмуючі події. Тож про корисні техніки та їх місце у освітньому процесі розповіла експертка Ірина Гнізділова у своїй сесії про драму чутливу педагогіку.
Те, що можна привносити в навчальний процес, будується на тих реакціях, які відбуваються з психікою людини, у відповідь на травму.
До прикладу, на травму дуже реагує тіло, воно перше реагує і, власне, останнє відпускає. Тому дуже важливо привносити в навчальний процес активності, пов'язані з роботою з тілом, такі, які допомагають регулювати роботу нервової системи.
Участь у едкемпі є повністю безкоштовною. Захід організували за підтримки спонсорів, меценатів та громадських організацій. Все, що потрібно, це заповнити заяву та бути відкритим до отримання нових знань. Тетяна Ржипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Студентська стипендія дорівнюватиме мінімальній заробітній платі. Уряд України пропонує виокремити певні категорії студентів та виплачувати їм більші стипендії. Це стане стимулом для здобувачів освіти не шукати підробітку, а більше часу приділяти саме навчанню. До таких категорій хочуть віднести майбутніх педагогів, медиків, спеціалістів в галузі атомної енергетики, працівників Укрзалізниці та інших компаній, які знаходяться у державній власності. Законопроект вже ухвалений в першому читанні. Що з цього приводу думають хмельничани? Дивіться далі.
Щоб діти не думали про додатковий заробіток, в Україні хочуть збільшити стипендію для певних категорій студентів. Вони отримуватимуть по 8 тисяч гривень на місяць. Тож ми запитали у містян, чи варто впроваджувати такі зміни в Україні і чи це буде справедливо по відношенню до студентів інших професій.
Я думаю, що для всіх категорій студентів має бути однакова стипендія, а не розділяти, тому що всі професії важливі, на мою думку.
Судячи, який зараз прожитковий мінімум, якщо студентам дадуть можливість самим, скажімо, про себе подбати і зняти цей тягар з плечей батьків, тим більше, що зараз багато лишилося без роботи, то я думаю, це позитивне рішення.
Для вчителів, так, давним-давно потрібно було і студентам, і вчителям підняти, бо це <laughs> вчителя, це взагалі, мені кажеться, клас такий.
Майбутнє наше.
Да, треба дітей виховувати, хто туди піде за 3 копійки.
Я рахую, що було б дуже чудово, якби студенти мали змогу отримувати більшу стипендію.
Ну, варто, в принципі. Думаю, було б непогано. Ну, це не вийде, я думаю. Цього не буде, на жаль. Ну, в зв'язку з ситуацією. В зв'язку з ситуацією в країні, то думаю, що не піднімуть.
Я вважаю, що в наші непрості часи всім потрібні гроші, і студенти, і іншим спеціальностям, робочим, там, допустимо. Ну, бо в нашій країні з кожним днем все тяжче і тяжче виживати. Так що, ну, якщо їм піднімуть, то дай Бог, може, згодом піднімуть і всім іншим.
Мені здається, що потрібно це зробити. Не знаю, чи справедливо це по відношенню до інших професій. Я цим питанням якось не цікавився, бо я не стипендіат.
От все, що є сказати.
А 8 тисяч достатньо для студента?
Так, мені здається, що достатньо, якщо студент десь підпрацьовує паралельно, тому що в нас в Україні дуже багато хто суміщає роботу і навчання, то я думаю, що 8 тисяч – це нормально так.
Таким 27 березня побачила команда Першого Подільського. Ще більше інформації на вас чекає на наших сторінках у соціальних мережах. Будьте активними, долучайтеся до творення інформаційного простору разом з нами. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.